У селі життя було простим, але сповненим своїх таємниць. Старі будинки з потемнілими стінами і мохом на дахах відбивали яскраві заходи сонця. Здавалося, ніби небо палає. Поля навколо гойдалися під вітром, наче море, а запах свіжої трави змішувався з ароматом хліба, який пекли в кожному дворі. Тут не було суєти чи поспіху, лише ритм природи, спів птахів, скрип колодязя, шелест листя ввечері. У селі, де всі знали одне одного по імені, а старі історії передавали з покоління в покоління, мов коштовності. Щоліта з'являлася Марта. Вона приїжджала з Києва, де асфальт дихав жаром, а люди – байдужістю. У місті Марта вчилася в університеті на журналістиці, писала статті, мріяла про кар'єру, подорожі, яскраве життя. Але щоліта мати відправляла її до бабусі в село, щоб вона подихала свіжим повітрям і не забула, звідки родом. Спочатку Марта скаржилася, що в селі нудно. Немає інтернету, кав'ярень, усього, до чого вона звикла. Але з часом вона почала помічати, що серед полів і простих людей відчуває себе живою. Село зустрічало її скрипом хвіртки, запахом бабусиних пиріжків із малиною і поглядом Олега, хлопця, який був частиною цієї землі, як старий дуб на околиці. Олег був високий, із широкими плечима і загрубілими від роботи руками. Його темне волосся завжди було трохи скуйовджене, а очі глибокі, як літня ніч, ховали тиху надію. Він умів ремонтувати все – велосипеди, трактори, двері, навіть серця, які билися швидше поруч із ним. Олег говорив мало, але робив багато. Він зустрічав Марту біля бабусиного будинку, ніс її валізу, ремонтував її старий велосипед, який гучно рипів. Коли Марта скаржилася, що важко носити воду з колодязя, він мовчки приносив відра, не просячи подяки. А в серпні, коли літо закінчувалося, проводжав її до автобусної зупинки, дивився, як вона їде в місто, і чекав, поки пил осяде на дорозі. Олег ніколи не говорив про любов, але в селі слова не потрібні. Його почуття були в дрібницях, у тому, як він поправляв Мартин шолом перед поїздкою на велосипеді, як залишав ромашки біля її дверей, як дивився на неї, мовчки, але так, ніби вона була цілим його світом. Сусіди шепотіли, що Олег чекає її і завжди чекатиме. Вони бачили, як він змінюється, коли Марта приїжджає. Його плечі розправлялися, очі світилися, а голос ставав теплішим. Але Марта із міськими звичками і мріями про велике життя цього не помічала.
чи не хотіла помічати. Олег здавався їй милим, але простим, як ті ромашки, що він приносив. Вона бачила в ньому друга, надійного, як старий будинок, але не того, хто вписався б у її плани. Марта мріяла писати репортажі з далеких країн, жити в ритмі великих міст, де кожен день нова історія. Сільський хлопець із запахом металу й масла в її мрії не входив, чи так їй здавалося. Марта пам'ятала своє перше літо в селі, коли їй було шістнадцять. Вона приїхала похмура із навушниками у вухах, сердита на матір за те, що та змусила провести канікули в цій глушині. Київ здавався їй центром світу, а село – місцем, де час зупинився. Вона сиділа на ганку, гортаючи телефон, коли вперше побачила Олега. Він був худим підлітком, із довгими руками і ніяковою усмішкою. Ремонтував сусідську огорожу, а його сорочка була в плямах фарби. Марта подумала, що він звичайний сільський хлопець, який ніколи не вибереться звідси. Але Олег виявився не таким простим. Того ж дня він підійшов, тримаючи її велосипед, який вона кинула біля хвіртки. Ланцюг злетів. «Хочеш кататися? Відремонтую», – сказав він, дивлячись кудись убік. Марта знизала плечима, не вірячи, що він впорається. Але до вечора велосипед був як новий. Олег навіть прикріпив до керма кошик для її речей. Вона буркнула «дякую», але всередині щось кольнуло. У місті ніхто не робив для неї нічого просто так. А Олег пішов, витираючи руки ганчіркою, не чекаючи похвали. Того літа Марта почала помічати, що село не таке вже й погане. Вона гасала на велосипеді стежками, вдихала запах трави, слухала бабусині історії про село, навіть допомагала на городі, хоч і скаржилася. Олег іноді був поруч, то ніс відро з огірками, то показував, як тримати лопату. Він був мовчазний, але його присутність заспокоювала, як теплий вітер. Марта не зізнавалася собі, але їй подобалося, що він поруч. У селі була ще одна людина, яка привертала увагу Марти – тітка Ганна, сусідка, що жила через два двори. Їй було близько шістдесяти, вона мала гучний сміх і гострий язик. Ганна знала все про всіх і любила розповідати історії, сидячи на лавці. Марта часто засиджувалася в неї, слухаючи байки про ярмарки, танці під гармошку, кохання в скрутні часи. Тітка Ганна помітила, як Олег дивиться на Марту, і одного разу, підморгнувши, сказала: «Олег не з тих, хто словами розкидається, але серце в нього золоте, не прогав, дівко». Марта засміялася, відмахнувшись. Але слова Ганни запали в душу, мов зернятко, що ще не проросло. Наприкінці літа Олег уперше провів Марту до зупинки.
Він стояв, засунувши руки в кишені, доки автобус не зник за поворотом. Марта подумала, що він дивний, але в її грудях залишилося тепло, яке вона не могла пояснити. Наступного року Марта повернулася з новими амбіціями. Вона вступила до університету, і Київ став для неї символом свободи. Вона розповідала бабусі про лекції, друзів, мрії написати книгу чи зняти фільм. Село здавалося їй ще більш далеким. Але Олег був той самий. Він став вищим, ширшим у плечах, його руки вкрилися мозолями, голос поглибшав. Він усе ще ремонтував її велосипед, носив відра, дивився на неї так, ніби вона була кимось особливим. Того літа Марта почала помічати, що Олег не такий простий. Одного разу біля річки він розповів про свого батька, який був трактористом і помер, коли Олегу було десять. Мати Лідія залишилася сама, працювала на пошті, але здоров'я її слабшало, і Олег рано став дорослим. Він не скаржився, але Марта бачила, як його очі темніють, коли він згадує минуле. «А ти не хочеш у місто?» – спитала вона. «Там більше можливостей». Олег похитав головою. «Ця земля – мій дім. Тут мама – усе моє. Я не можу їх покинути». Марта не зрозуміла його. Для неї дім був там, де майбутнє. Вона не уявляла, як можна прив'язатися до місця, де нічого не змінюється. Але того вечора, дивлячись на нього на тлі заходу сонця, вона подумала, що в цій простоті є щось особливе. Олег почав залишати ромашки біля її дверей. Марта знаходила їх уранці, вологі від роси, і посміхалася, хоч намагалася не надавати цьому значення. Тітка Ганна, побачивши квіти, знову підморгнула. «Кажу тобі, Марто, він закоханий по вуха». Марта почервоніла, бурмочучи щось незрозуміле. Їй було ніяково, але вона почала помічати, як Олег червоніє, коли вона торкається його руки, як то поправляє сорочку перед тим, як зайти. Це було мило, але Марта не була готова визнати, що її серце б'ється швидше поруч із ним. Того літа в селі з'явився Роман, далекий родич тітки Ганни із сусіднього містечка. Він був балакучий, самовпевнений, із модною зачіскою і звичкою хвалитися. Роман одразу звернув увагу на Марту, засипав її компліментами і розповідями про своє життя. Марта звикла до міських хлопців, вважала його кумедним. Вони гуляли селом. Він намагався навчити її танцювати під музику з телефона. Але що більше часу вона проводила з Романом, то більше розуміла, що його слова порожні.
Олег, бачачи, як Роман крутиться навколо Марти, став ще тихішим. Одного разу біля річки Роман почав жартувати над Олегом, називаючи його сільським майстром. Марта засміялася, але одразу пошкодувала, побачивши, як Олег стиснув кулаки. Він нічого не сказав, просто пішов. Марта відчула, як їй бракує його присутності. Наступного дня вона знайшла Олега біля старого млина. Він лагодив місток через річку. Його рухи були різкими, наче він злився. «Олеже, ти в порядку?» – спитала вона. Він не підняв очей, забиваючи цвях. «Усе нормально», – буркнув. Марта зітхнула. Вона не знала, як сказати, що Роман для неї нічого не означає. Замість цього вона сказала: «Не будь таким серйозним, усміхнися хоч раз». Олег подивився на неї. У його очах була суміш болю і ще чогось. «Я не Роман, Марто, не вмію гарно говорити і не буду вдавати іншого». Він повернувся до роботи, а Марта стояла, відчуваючи, як горять щоки. Вона хотіла вибачитися, але слова застрягли. Того вечора вона вперше задумалася, що Олег, можливо, більше, ніж друг, але не була готова це визнати. Наприкінці літа Олег, як завжди, провів її до зупинки. Але цього разу сказав: «Приїжджай наступного літа, я чекатиму». Марта засміялася, подумавши, що він жартує. Але його очі були серйозними, і це її налякало. Вона не відповіла, сіла в автобус і поїхала, відчуваючи його погляд. На третє літо Марта приїхала з тривогою. Київ її втомлював. Лекції, вечірки, порожні розмови. Витомлювалася вдавати, що щаслива. Втомилася від самотності, яка ховалася за свободою. Село, яке вона вважала нудним, стало притулком, а Олег – загадкою, яку вона боялася розгадати. Він зустрів її біля будинку. Його усмішка була такою ж, ніяковою, теплою. Він залишав ромашки. Але тепер Марта помічала, як її серце стискається, коли він дивиться на неї. Вона чекала його кроків, голосу, турботи. Вони проводили разом більше часу. Олег водив її до млина біля річки, де вони сиділи на теплих каменях і говорили про все. Він розповідав про зорі, про діда, який учив його лагодити мотори, про мрію збудувати хату на краю поля. Марта слухала, і її міські амбіції раптом здавалися чужими. Одного вечора вони сиділи на ганку. Сонце сідало, небо палало, повітря пахло травою.
Олег був мовчазний, але його мовчання гріло, як ковдра. Марта спитала: «Олеже, ти думав виїхати звідси?» Він подивився на неї, в очах майнула тінь. «Думав», – тихо відповів. «Але ця земля тримає. Тут усе справжнє – люди, робота, небо. У місті я б загубився». Марта усміхнулася, але в грудях щось стиснулося. Вона зрозуміла, що не хоче, щоб він загубився. Олег був її якорем, зв'язком із чимось справжнім, якого бракувало в місті. Того літа тітка Ганна запросила їх на сільське свято наприкінці липня. Усе село зібралося біля річки. Жінки готували пироги, чоловіки розводили вогнище, молодь танцювала під гармошку. Марта звикла до міських вечірок, спочатку скептично поставилася, але побачила, як село оживає, і відчула себе частиною цього. Олег допомагав ставити столи, розпалювати вогнище. Коли почалися танці, він стояв осторонь, дивлячись на Марту, яка гойдалася в натовпі. Тітка Ганна штовхнула його. «Ну що стоїш? Запроси її на танець, бо інший забере». Олег почервонів, але підійшов. «Потанцюєш?» – його голос тремтів. Марта, сміючись, кивнула. Вони танцювали незграбно, під хриплу гармошку, але Марта почувалася щасливішою, ніж у місті. Олег тримав її руку обережно, наче боявся, що вона зникне. Їхні погляди зустрілися, і Марта зрозуміла, що його мовчання говорить більше, ніж слова. У серпні, проводжаючи її до зупинки, Олег зупинився. «Якщо повернешся сюди назавжди, я дочекаюся», – сказав він, дивлячись у землю. Марта завмерла. Усередині все закружляло. Вона хотіла пожартувати, але слова застрягли. «А якщо не захочу чекати?» – видихнула вона. Олег підняв очі. У них була така серйозність, що Марта ледь не відступила. «Тоді я скажу зараз», – тихо промовив він. «Виходь за мене». Автобус рушив, пил закружляв, а Марта дивилася у вікно, відчуваючи, як його слова осідають у грудях теплим каменем. Рік тягнувся повільно. Київ давив на Марту. Лекції, порожні розмови, залицяльники з гарними, але пустими словами. Вона писала статті, бігала на стажування, усміхалася на вечірках, але все здавалося несправжнім. Місто було повне шуму, але порожнечі ще більше. Марта почувалася тінню себе. Ночами вона згадувала поле, залите сонцем, і Олега, який дивився на неї так, наче вона могла врятувати його. Його пропозиція крутилася в голові, викликаючи ніжність і страх. Що, якщо вона помилилася? Що, якщо її місце не в місті, а там, де час плине повільно?
Марта намагалася заглушити ці думки. Зустрічалася з хлопцями, які водили її в кав'ярні і говорили про стартапи. Але їхні слова не чіпляли. Вона порівнювала їх із Олегом, мимоволі. Ніхто не дивився на неї так, як він. Ніхто не змушував почуватися потрібною. Одного вечора, сидячи в орендованій квартирі, Марта відкрила ноутбук і почала писати лист Олегу. Про те, як сумує за селом, за запахом пиріжків, за його турботою. Про те, як втомилася вдавати щастя. Але не надіслала. Закрила ноутбук, лягла і заплакала, відчувши всю свою самотність. Наступного дня вона зібрала валізу, купила квиток і поїхала в село. Не на літо. Назавжди. Автобус зупинився на знайомій зупинці. Марта вийшла, вдихаючи запах трави й землі. Село зустріло тишею, лише пес гавкав десь далеко. Вона пішла до бабусиного будинку, уявляючи, як побачить Олега, як скаже, що повернулася, але спочатку хотіла знайти його. Олег був на полі, лагодив сівалку. Його сорочка прилипла до спини, руки були в маслі. Побачивши Марту, він завмер, наче боявся, що вона сон. «Марто?» Його голос був хрипким. Вона ступила ближче. Її голос тремтів. «Пам'ятаєш, що обіцяв?» – спитала, дивлячись в очі. Олег ковтнув. Його очі спалахнули. «Пам'ятаю», – відповів він. І в його голосі було стільки емоцій, що Марта відчула слабкість у колінах. У той момент світ зник. Були лише вони – поле, запах трави, обіцянка, що висіла в повітрі. Марта усміхнулася, відчуваючи, як її серце б'ється в такт із чимось справжнім. Але наступного дня Олег зник. Марта чекала його біля будинку, ішла до нього додому, але двері були зачинені. Телефон не відповідав. Сусіди казали, поїхав у місто, по роботі. Марта не вірила. Олег не міг просто зникнути, не після того, як вона повернулася. Вона шукала його всюди – на полі, біля млина, під дубом, де вони сиділи. Тітка Ганна намагалася втішити. «Не переживай, Олег такий, якщо щось вирішив, не відступить, повернеться». Але дні минали, а Олег не повертався. Марта сердилася на себе за те, що повірила, що кинула все заради нього. Але найбільше сердилася на нього за те, що залишив її з цим теплим каменем у грудях. Вона повернулася до Києва. Село, яке вчора здавалося домом, стало чужим. Марта поринула в навчання, роботу, міський ритм. Але життя стало нестерпним. Вона жила на автоматі, усміхалася, коли треба, відповідала, коли питали. А всередині була порожнеча. Олег став тінню, яка снилася їй ночами.
Минув рік. Марта майже навчилася не думати про нього. Закінчила університет, працювала в редакції, писала статті про міські події. Життя було стабільним, але порожнім. Вона ховала біль за усмішками, жартами, чашками кави з колегами. Але іноді діставала зі шухляди засушену ромашку з третього літа. І сльози приходили самі. Одного дня доля звела їх знову. Марта зайшла до лікарні. Матір поклали на обстеження. У холі серед гамору і запаху ліків вона побачила Олега. Він сидів в інвалідному візку. Його обличчя було виснаженим, очі тьмяними. Він помітив її і відвернувся, наче хотів сховатися. «Олеже!» Марта підійшла, її голос тремтів. «Що з тобою?» Він мовчав, стискаючи підлокітники. Потім видихнув. Поїхав у місто, хотів заробити на перстень, на життя для нас. Працював на будові. Водій вантажівки заснув. Я не встиг відскочити. Марта відчула, як підлога пливе. Вона опустилася на коліна, не помічаючи чужих поглядів. Чому не сказав? Чому не зателефонував? Її голос зірвався. Олег дивився вбік. Що б я сказав? Що я каліка? Що не можу встати? Що в мене нічого немає? Він ковтнув. Я не вартий тебе, Марто. Ніколи не був, а тепер тим більше. Вона схопила його руку, холодну й тремтливу. Ти дурний, прошепотіла вона, і сльози полилися. Я приїхала за тобою. Не за перснем, не за сильним. За тобою. Олег здригнувся. Уперше за всі роки він заплакав. Сльози текли по його щоках, і він не ховав їх. Марта обійняла його, відчуваючи, як її серце розривається від болю і полегшення. Вони почали все спочатку. Нелегко, не одразу. Олег боровся з собою, з почуттям провини, з тілом, яке його підводило. Марта вчилася бути поруч, не дозволяючи його гордості відштовхнути її. Вони оселилися в маленькій хаті на краю села. Олег із протезами відкрив майстерню, лагодив усе, що приносили сусіди. Його руки, усе ще сильні, знову знайшли сенс. Тітка Ганна часто приходила, приносила пироги, розповідала історії, підбадьорювала Олега, коли той сумнівався. Одного разу за чаєм вона сказала: «Ви двоє, як ромашки на вітрі, здаються тендітними, а насправді сильніші за всіх. Тримайтеся одне за одного». Марта усміхнулася, стискаючи руку Олега. Вона знала, що Ганна права, їхнє кохання не було легким, але було справжнім.
Марта не обіцяла Олегу легкого життя, але обіцяла бути поруч, і цього вистачало. Одного серпневого вечора Олег узяв її за руку. Вони сиділи на ганку, дивилися на захід сонця. Він дістав із кишені просту дерев'яну каблучку. «Я не можу дати тобі все, що хотів», – тихо сказав він, – «але можу дати себе, таким, який є». Марта усміхнулася, відчуваючи сльози. «Це все, що мені треба», – відповіла вона. У селі їхнє кохання стало легендою. Не тому, що було ідеальним, а тому, що було справжнім. Як ромашки, які Олег залишав біля її дверей, як тінь, що йшла за ними, але не могла розлучити. Тітка Ганна, розповідаючи їхню історію, завжди додавала: «Кохання – це не про багатство чи силу. Це про те, щоб бути поруч, навіть коли все руйнується». І Марта з Олегом це довели. Щосерпня, коли ромашки цвіли вздовж дороги, село згадувало їх двох, чиє кохання пережило біль, розлуку і час. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень, вам це не буде бити по кишені. А мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.